Друзі, всім вітання! Сьогодні LuxWash в місті Соснівка, де ми вчергове запускаємо крутий автомиючий комплекс від нашої компанії LuxWash. На даній автомийці влаштовані всі вже вам відомі функції, такі як піна, очисник, тепла вода, такі як нанопіна, тобто рожева. Також на даній автомийці встановлений такий девайс, як порохотяг, один з найякісніших, який ми можемо встановити.
LuxWash нам надав дуже багато порад з самого початку по будівництву, проектна документація, заливка фундаменту і каркас. Рекомендуємо LuxWash. Запрошуємо всіх до нас на мийку LuxWash і Motoway Sokal. Місто Соснівка, вулиця Львівська, 2Д. Дешевше тільки під дощем.